Зі мною так не можна. Чого не варто терпіти? Терпіння, жіноча мудрість і вміння смиренно ковтати образи заради жіночого щастя, яке зазвичай полягає в наявності під боком сякого такого чоловіка, завжди вважалося головною жіночою чеснотою. Хороша і мудра жінка вміє стати на місце іншого, терпляче витримує всі чоловічі примхи і загалом робить усе заради головної мети – обзавестися подружжям, домом і зграйкою дітей, які за легендою і є основним жіночим щастям, покликанням і ціллю. Жінка, яка відмовляється терпіти, відразу здобуває набір образливих клейм. Істеричка, занадто перебірлива, залишишся в дівках, нікому не потрібна, стерво тощо. На жаль, жінок традиційно сприймають за своєрідний поживний розчин, завдяки якому інші діти й чоловіки можуть рости, розвиватися і щасливо проживати життя. Тим часом інтереси самої жінки глибоко другорядні. І якщо в разі з дітьми це виправдано, привівши їх на світ, ми беремо на себе зобов'язання доростити до того моменту, коли вони самі зможуть про себе подбати, то ситуація з чоловіками – кричуща несправедливість. Жінка – не сировинний додаток, за допомогою якого чоловіки можуть самостверджуватись, будувати кар'єру, жити власним життям і не надто зважати на потреби партнерки. А чоловік, як такий, це не подарунок і не виграш у лотерею, щоб заради його присутності терпіти в житті дискомфорт. Звідси оця думка, до болю очевидна, але водночас жахливо радикальна. Ти не зобов'язана терпіти. Ти людина і твої потреби, бажання, ресурси не менш важливі, ніж потреби і бажання твого партнера. Ти цінна, і ніхто не має права тебе ображати, не враховувати твоїх бажань, користуватися тобою і твоєю прихильністю, жити за рахунок твоїх зусиль і таке інше. Ти цінна сама собою, поза стосунками, поза сім'єю, поза будь-якими суспільними нормами. Окей, це все просто прекрасно, але дуже вже абстрактно. Поговоримо предметніше про те, що ти як жінка, як особистість не зобов'язана терпіти у стосунках, не зобов'язана робити, щоби урвати і утримати партнера. Мій перелік не ієрархічний, бо не можу сказати, що котрісь із цих проблем більше чи менше припустимі або серйозні. Перше. Сексизм. Почнімо з очевидного неочевидного. Наша культура аж так просякнута сексизмом, тобто негативно упередженим ставленням до людини за ознакою статі, що його буває складно помітити і відрефлексувати. Світ навколо нас створений чоловіками, ми читаємо книжки, що їх написали чоловіки, дивимося зафільмовані чоловіками стрічки, бачимо жіночі образи здебільшого чоловічими очима.
І ні, це не тому, що чоловіки особливо геніальні і схильні до творчості й розумової роботи. Це тому, що такий був та й досі залишається розподіл сил і влади в суспільстві. І погляд на жінку через цю оптику, на жаль, дуже далекий від справедливості. Жінок подають як непоміркованих і загадкових істот, позбавлених логіки. Жінок подають як зовнішню оболонку і оцінюють винятково за зовнішніми параметрами. Це називається об'єктивізація, оцінювання живої істоти як об'єкта вжитку, наприклад, сексуального. Жінок подають як некомпетентних, дурненьких, слабких людей, які не можуть вижити без чоловіка, не вміють добре водити авто, давати собі раду зі складними завданнями і, в принципі, бути самоцінними суб'єктами. Увесь наш світ, він ніби зображений очима чоловіка, і жінка в цьому світі така собі інопланетянка, незбагненна й інакша, не така, як стандарт людини, мужчина. І це, на жаль, не може не впливати на звичайних живих чоловіків, наших потенційних партнерів. Багатьом із тих, що соціалізувалися в одностатевих хлопчачих компаніях, адже змалечку спілкування з дівчатками зазвичай романтизується, сексуалізується. Важко побачити в жінці таку ж людину, як і вони самі. Складно спілкуватися на рівних, складно не принижувати жіночих здібностей, жіночого розуму, не знецінювати жіночих досягнень, не перебільшувати і не висміювати жіночих промахів. Складно не бути сексистами. Але це їхні проблеми, ти не зобов'язана терпіти виявів сексизму. Наприклад, жартики про жіночий розум, жінок за кермом, жіноче вміння поводитися з грошима, Пе Ем Ес, жінок-начальниць, цю пісню, я певна, ти впізнаєш із трьох нот. Знецінювання занять і професій, що вважаються жіночими, материнства, та що ти там робиш, он у декреті відпочиваєш, удома сидиш цілими днями, жіночої дружби, жіночих практик і хобі. Міркування про те, що місце жінки винятково на кухні, що діти – жіноча справа. Уявлення про те, що жінка щось комусь винна лише тому, що вона жінка. Думки про те, мовляв, у деяких професіях жінкам не місце, що жінки не можуть поводитися так чи так, одягатись певним чином, курити, вживати конкретні слова, не стежити за собою тощо. Огида до жіночої фізіології, жіночого тіла в цілому і його функцій. Сподівання, що жінка менше їстиме, харчуватиметься листячком салату, обожнюватиме прибирати, бо вона ж дівчинка. Установки на вищість чоловіків. Хоч би як хотілося думати інакше, але сексист ніколи не стане для тебе рівноправним партнером. Ти для нього назавжди залишишся дивним звірятком, яке ніби й не зовсім людина, а просто істота, що її головне призначення – обслуговувати його потреби.
Друге. Контроль. Будь-яке рівноправне партнерство – це спілка двох рівноцінних особистостей, які ухвалили добровільне рішення бути разом. Жоден з партнерів не належить іншому і не має права контролювати і регулювати життя іншого. На жаль, реальна ситуація далека від ідеалу. Скільки разів я чула від заміжніх подруг: «Ти була з приятельками в барі? Невже чоловік тебе відпустив?» Не злічити. Ніби інша людина має право забороняти мені жити власним життям і чинити так, як я вважаю за потрібне. Ніби стосунки – це кабальний контракт, після підписання якого ти мусиш бути готова відмовитись від того, що для тебе дороге. Але для багатьох це норма і звичний спосіб життя. Чоловіки, що забороняють і дозволяють, бойфренди, що вимагають повноцінного звіту за кожен крок і ображаються, якщо його не мають, партнери, що вирішують, яка спідниця достатньо довга для того, щоб ти могла в ній вийти у світ, і чи можна тобі фарбуватися або стригти волосся. Чоловіки, які ревно стежать за тим, на що ти витрачаєш власні гроші, і бурчать, що тобі не потрібна друга пара джинсів. Бойфренди, які вирішують, хто з подруг добре на тебе впливає і може приходити в гості, а з якими тобі краще не спілкуватися. Але ні, це не норма. Ти не мусиш терпіти контролю. Ти не маленька дитина, ти не недієздатна і не потребуєш опікуна, який вирішуватиме, що для тебе корисне і як тобі правильно вчинити. Ревнощі і власництво партнера – його проблеми, а не твої. І саме він відповідає за врегулювання свого емоційного життя, не ти. Виявами контролю можуть бути прямі заборони. Моя дівчина не куритиме, моя дівчина не повинна вештатися барами, сиди вдома. Моя дружина ніколи не працюватиме, я нас забезпечу. Не стрижися, мені подобаються тільки дівчата з довгим волоссям. Маніпуляції. Людина намагається викликати почуття провини за те, що ти живеш не за її правилами, зустрічаєшся з небажаними подругами, витрачаєш гроші, як хочеться тобі, а не йому. Скандали і конфлікти. Людина карає тебе за погану поведінку поганим настроєм, безпідставними зачіпками, провокує сварки, грається в мовчанку тощо. Допити щодо твоїх пересувань, коло твоїх знайомств, твоїх витрат, дзвінків тощо. Порушення приватності. Людина без дозволу залазить у твій телефон, читає листування, риється у твоїй сумочці чи кишенях, зламує акаунти в соцмережах, підслуховує, стежить за тобою тощо. Не забувай, що контроль – це насильство. Згода зав'язати стосунки з іншою людиною не дає їй права контролювати твоє життя, зовнішність чи життєві рішення. Ніколи. Третє. Використання. Сексизм, який пронизаний наше суспільство, дуже часто виражається в імперативі «жінка мусить». Жінка мусить дуже багато всього, завжди мати чудовий вигляд та не старіти, хоч би скількох дітей народила, хоч би скільки років їй виповнилося, хоч би як важко хворіла.
Мусить доглядати за домом, дітьми і навіть за партнером, повинна смачно готувати, ніколи не відмовляти у сексі, уміти розважити гостей, знайти спільну мову з партнеровою ріднею, завжди усміхатись, бути життєрадісною і приємною, мусить плекати атмосферу в стосунках і в колективі, не скаржитись, бути чудовою матір'ю, вислуховувати партнера, з розумінням ставитися до його недоліків і не мати власних. Мусить, на жаль, бути тим самим сировинним додатком. А чоловік просто тому, що народився зі статевими органами певної конфігурації, має право всім цим користуватися, віддаючи натомість лише власну присутність у житті жінки. Трохи нерівноцінний обмін, тобі так не видається? Чоловік теж не дитина і не недієздатний суб'єкт. Чоловік так само може приготувати їсти, прибрати вдома, запам'ятати в обличчя власних дітей, їхні дні народження і їхні потреби. І член йому в цьому не завадить. Завадить хіба небажання і зручна звичка користуватись результатом жіночої праці. Хороша новина в тому, що це його проблеми. Ти не зобов'язана перебирати на себе побутове чи будь-яке інше обслуговування. Ти не зобов'язана миритися з тим, що тебе використовують. Який вигляд може мати використання? Ось варіанти. Побутове використання. Салатики ріжуть дівчатка, а хлопчики чекають, поки стіл сам накриється. Прибирати – жіноча справа, а я міняю шини в автомобілі і забиваю цвяхи. От тільки прибирати треба практично щодня, а цвяхи бити раз на п'ятирічку. І будь-які інші вияви побутової інвалідності, наслідки якої розгрібати тобі. Сексуальний егоїзм. Секс завершується тоді, коли в нього стався оргазм, а якщо ти не встигла, сама винна. Прелюдія складається з двох поцілунків і одного поплескування по попі. Постійна вимога емоційного обслуговування і неготовність відповідати взаємністю. Він може годинами розповідати про проблеми на роботі, але перетворюється на знудьгований сірий камінь, щойно ти починаєш ділитися власними. Економічний паразитизм. У гостях у тебе він намагається добряче наїстися, він же мужик, і не цікавиться, а чи це часом не остання котлета і чи не житимеш ти наступного тижня на пісних макаронах. Сподівання, що ти улягатимеш будь-яким його потребам і бажанням, незалежно від того, наскільки складно це може бути для тебе. Четверте. Насильство. Тема насильства у стосунках безконечно складна, і про це можна було б легко написати окрему книжку. На жаль, насильство настільки вписане в нашу концепцію стосунків, аж нам важко визначити і визнати, що те, що з нами відбувається, це справді воно. Чоловік вимагає сексу, скиглить, уламує і не відступає, аж поки доможеться свого. Це норма чи насильство? Бойфренд грубо критикує твою поведінку для твого ж блага, буцімто дбаючи про тебе. Це норма чи насильство? Партнер строго контролює твої гроші і сам вирішує, куди їх варто чи не варто тратити. Це норма чи насильство?
Бойфренд почав кохатися з тобою, поки ти спала. Це норма чи насильство? Відповідь, на жаль, однозначна. Це насильство. У нього багато облич. Насилля – це не обов'язково ляпас чи удар у щелепу. І в насильстві ніколи не винна ти, його неможливо спровокувати, спричинити, заслужити. Насильство – це завжди вибір насильника, це його відповідальність. Ти не зобов'язана терпіти насильство. Які є види насильства? Фізично. Тут усе більш-менш ясно. Ми всі знаємо, що побої – це неправильно, це недобре, але навіть найменш агресивне порушення твого фізичного простору, штурхання, хапання за руки, насильна фіксація, кидання предметів у небезпечній близькості від тебе – це вже насилля. Емоційне, психічне. І з цим усе набагато складніше, але можна сказати, що образи, груба критика, зневажливе ставлення, приниження, контроль, сцени ревнощів – це вже насилля. Сексуальне. Стосунки з тобою чи попередній сексуальний досвід за спільною згодою не дає партнерові абонемента на секс. Будь-які сексуальні дії, на які ти не погоджувалася, це насильство. Секс із людиною, яка спить або дуже нетвереза – це насильство. Виканючувати секс, коли ти вже відмовилася – це насильство. Економічне. Обмежувати тебе у фінансах, контролювати увесь фінансовий потік у сім'ї, маніпулювати грошима – це насильство. Кредити на твоє ім'я – насильство. Спільна нерухомість чи інше цінне майно, записане на його маму – це насильство. Репродуктивне. Відмова від контрацепції, саботаж контрацепції, виканючування дітей, маніпулювання в разі небажаної вагітності – це насильство. Матеріальне. Псування твоїх речей, кинути телефоном об стіну, порізати спідницю, яка йому не до вподоби, і того, що тобі дороге – це насильство. Погрози. Насильство не конче конкретні дії, це ще й погрожувати ними. Зокрема, погрожувати накласти на себе руки, погрожувати нашкодити тобі чи тому, що тобі дороге. Покидати в небезпеці. Кинути тебе посеред траси після сварки в авто – це насильство. Покинути тебе хвору вдома і піти на кілька діб розважатись – це насильство. Кинути тебе в потенційно небезпечній ситуації – це насильство. Шантаж. Намагатися за допомогою шантажу й маніпуляцій змусити тебе зробити те, чого ти не хочеш – це насильство. Обмеження свободи. Замкнути тебе в квартирі, заборонити з якихось причин покидати її, відібрати автомобіль чи гроші, щоб ти не змогла поїхати – це насильство. Агресія щодо твоїх домашніх тварин або дітей, будь-які спроби вимістити агресію на третій особі – це насильство. Запам'ятай, насильство неприпустиме. Воно нікуди не зникає, не минає саме. З часом воно може тільки наростати. Ти нічого не можеш удіяти, щоб вилікувати партнера, навчити його поводитися краще, не провокувати і таке інше. Тому що насильство не твій вибір, не твоя зона відповідальності, а лише його.
П'яте. Нехтування твоїх потреб. З одного боку, звісно, ніхто не зобов'язаний залагоджувати чужі проблеми. Ми самі керуємо власним життям, і відповідальність за нього теж на нас. І чоловік не повинен бути нашим принцем на білому коні, який одразу розв'яже всі наші проблеми і порятує нас від дракона. Цей спосіб мислення, м'яко кажучи, трохи застарів. Та якщо партнер пропадає з горизонту, щойно твій настрій на градус відхиляється від радісного ідеалу, якщо він різко глохне, щойно ти починаєш ділитися власними проблемами, побоювання чи почуттями, якщо він замість підтримки видає тобі умовне е, «грошей немає, але ви тримайтеся», якщо він не цікавиться твоїм життям, то це не те ставлення, яке можна назвати шанобливим. Те саме стосується твоїх потреб і вподобань. Якщо партнер не враховує твоїх смаків, забуває про твої потреби, наприклад, ти веганка або маєш алергію на певну їжу, якісь фобії тощо, ігнорує прохання, чинить наперекір, не приділяє тобі часу, турбується лише про себе і не змінює своєї поведінки у відповідь на твої прохання. Це не те, з чим ти маєш миритися. Ти не зобов'язана терпіти чоловіка, який ігнорує твої потреби. Стосунки – це взаємний обмін, і якщо інша людина до нього не готова, це її проблеми, а не твої. Шосте. Асоціальна поведінка. На перший погляд це може видатися очевидним. Хто стане з доброї волі зустрічатися і будувати стосунки з асоціальною особою, алкоголіком, наркозалежним, ігроманом, злочинцем? Але на світі немає нічого очевидного. У суспільній свідомості, на жаль, ідея привабливої мужності досить тісно пов'язана частково з асоціальною поведінкою. Справжній мужик має поводитися агресивно, вміти набити зловмисникам пику, бути схильним до ризику, безстрашним тощо. З тих же причин толерантність до чоловіків із залежностями і кримінальною історією значно вища. Та який він алкоголік, просто розслабляється після важкого робочого дня. Та який він наркоман, творча особистість, йому для натхнення треба. То що, що він бив попередню дружину, вона таке стерво була, постійно його доводила. То що, що бандит і хабарник, зате багатий і справжній мужчина. Крім того, наше суспільство досі романтизує порочних чоловіків із кримінальним минулим. Бути агресивним, поганцем – почесно, бути небезпечним – привабливо, бути трохи поза законом – сексуально, інакше не існувало б сотень жінок, що пов'язують долю з ув'язненими, не було б фанаток серійних убивць, не було б дівчат, які захоплено зітхають, коли бачать чергового поганого хлопчика, такого мужнього в асоціальній поведінці. Але для нас, жінок, усе це, на жаль, практика саморуйнування.
Будь-яка залежність – це хвороба. Безумовно, залежні люди достойні співчуття і адекватного ставлення, але тільки сам узалежнений може допомогти собі, прийняти рішення лікуватися і вийти з цього стану. Ми, жінки, не санаторій для реабілітації, не санітарки, не турботливі мами. Ми маємо право на власне життя, не покладене на вівтар чужої болячки, а будь-яка інша асоціальна поведінка, наприклад, кримінальне минуле, це не лише привабливий флер поганого хлопчика, а й не ілюзорні шанси того, що агресія і насильство в майбутньому можуть обернутись проти нас. Ти не зобов'язана терпіти чужих вад чи намагатися когось вилікувати. Агресія, небезпека, перебування поза законом – це не сексуально. Сексуальними є турбота, ніжність, увага, повага, сексуальна рівноправність. І всього цього ти, без сумніву, достойна. Важливо, якщо ти маєш досвід близьких стосунків із чоловіком, залежним від алкоголю чи ще чогось, або якщо така людина була в твоїй сім'ї, батько, мати, хтось із родичів, дуже важливо пропрацювати цей нелегкий досвід, щоб він не визначав твого майбутнього і не псував тобі життя. Але цього прекрасно підійдуть безкоштовні терапевтичні групи Ал-Алон у рамках програми дванадцяти кроків, скеровані на рідних та близьких алкоголіків та інших залежних. Там тобі допоможуть пропрацювати цю травму і знайти способи уникати схожого досвіду в майбутньому. Окей, скажеш ти, якщо все це не терпіти, то так і залишишся в гордій самотності. Ідеальних людей не існує, тому як хочеш мати партнера, треба із чимось миритися. І так, і ні, відповім я. Ідеальних і справді не існує, в кожного з нас є менш привабливі сторони, від цього нікуди не втекти. Але насильство, контроль, споживацький підхід і все описане вище – це не зворушливі недоліки, не риси характеру, не просто так сталося. Це свідома поведінка людини, яка відчуває, що їй так можна, що їй це зійде з рук. І перебувати в стосунках із такою людиною – це лише підтверджувати, що так поводитися можна, і воно насправді зійде з рук. Тут важливо провести жирну лінію. Ні, з тобою так не можна. І жодна людина, жодні стосунки не варті, щоб на це погоджуватися. Взаємини з тим, хто тебе не поважає, потенційно руйнівні для тебе. Насилля, контроль, неповага, крапля за краплею руйнують душу, крадуть ті роки життя, що ми їх могли б прожити конструктивніше. Вони вбивають нашу самооцінку і нічого не дають натомість. Крім хіба що гіркого досвіду. І ні, порівняно з цим, самотність – це не страшно. Самотність – це період для зустрічі з собою, любові до себе, інвестицій у себе, зміцнення власних позицій. Але, заперечиш ти, любові, однак, хочеться, близькості, тепла, можливо, дітей.
На жаль, відповім я, у стосунках, де є бодай щось із переліченого вище, апріорі не може йтися про любов і близькість, якщо, звісно, не вважати любов'ю поглинання однієї людини іншою. Коли відмовляєшся терпіти таке ставлення до себе, ти не втрачаєш можливості будувати стосунки. Навпаки, ти відкриваєш можливість створити партнерство, засноване на взаємній повазі, ти відмовляєшся погоджуватися на менше, і твої діти, якщо ти колись їх захочеш мати, ростимуть у сім'ї, де пануватимуть повага і любов, ростимуть з іншими нормами й цінностями, і їм, я певна, буде легше, ніж нам. А що, як мій партнер прекрасний, а я весь час усе псую? Жінки, які живуть у деструктивних стосунках, не часто звертаються до психологів та інших представників допоміжних професій із запитом, що ситуація, у якій вони опинилися, нестерпна, і з цим треба щось робити. Їхній запит найчастіше такий: у мене чудова сім'я, турботливий чоловік, який мене любить, але я постійно все псую. Я стала якась істерична, злобна, прискіплива, зриваюся, сварюся. Що мені вдіяти? Жінки впевнені, що проблема в їхній реакції, а не в ситуацію, на яку вони реагують. І це, на жаль, дуже сумна тема. Насправді ось у чому річ. Хоч би як нас, жінок, намагалися виставити непередбачуваними і раціональними істеричками, наші почуття не беруться ні звідки. Жодна людина не зриватиметься, не кричатиме, не сваритиметься, не плакатиме і не рватиме на собі волосся просто так, без причин і підстав. Якщо у стосунках ти щораз частіше зриваєшся на партнера і почуваєшся найгіршим гвалтівником на світі, перевір, чи не переплутала ти часом причину з наслідком. Ми дуже часто почуваємо неконтрольовану агресію, роздратування або відчай, коли партнер нас не чує, не реагує на наші зауваження, ігнорує побажання, систематично чинить наперекір і не йде на контакт. Щодо нас чинять психологічне насильство, хай не дуже очевидне, підколюють, занижують нашу цінність, наші досягнення, критикують, висміюють, перекладають на нас усю провину, принижують, намагаються контролювати і обмежувати тощо. Коли партнер практикує газлайтинг, тобто навіює, буцімто наше сприйняття світу і конкретних ситуацій неправильне, що наші почуття безпідставні, що все насправді геть не так, а нам усе здалося. Коли ми несемо значно більшу ношу в стосунках, ніж партнер. Багатьох жінок, які живуть із чоловіками, побутовими інвалідами і тягнуть на собі весь побут, обвинувачують у сварливості й пилянні. Та їхня злість – це лише нормальна реакція на несправедливість і втому. Коли ми розлюбили і більше не хочемо бути з людиною, але з певних причин не йдемо від неї. Хороші новини в тому, що проблема не у твоїй реакції. Це не ти страшний насильник і аб'юзер. Проблема в тому, що ти опинилась в ситуації, яка викликає в тебе аж такі сильні негативні емоції, Аж ти не здатна їх стримувати, навіть розуміючи, що тобі це не на користь. І ось що я скажу: негативні почуття – це нормальна реакція на нестерпну ситуацію. Не ти все псуєш, ти вже живеш в обставинах, які тебе не влаштовують, і варто не намагатися полагодити себе, щоб стати білою, пухнастою і зручною, а розібратися, що саме тебе так зачіпає, зрозуміти, скажімо, чи не ховається за цим твоїм люблячим партнером психологічний насильник, і чи не вичерпали часом ці стосунки свого потенціалу, і вже з огляду на це розуміння приймати рішення.